Ця автівка — це як міні-шпиталь, тому що вона оснащена і всім обладнанням. Тут є і дефібрилятори, відсмоктувач, і киснева станція, і монітори для пацієнта. Тобто також ми постачаємо ліки з перших днів війни. Маємо тут, по-перше, медикаменти, антибіотики, кровозупинні, розчини, препарати для стабілізації артеріального тиску, знеболення, вітаміни, а також аптечки індивідуального захисту і сумки бойового медика, в яких це як міні-лікарня на плечах. Там є повністю і кровозупинні, і розчини для того, щоб крапельницю поставити, і турнікети, і спеціальні наліпки, які закриваються при пораненнях черевної порожнини, грудної порожнини, тобто і та кількість кровозупинних засобів, яка потребує для того, щоб стабілізувати пацієнта на полі бою. Автівка в гарному стані після обстеження, після повного ТО. Дай Бог, щоб вона слугувала чим більше, вивозила наших бійців з безпечні зони, стабілізувала їх, спасала їх. Так, так. Все, ми так уже.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Ми впевнені, що це тільки початок нашої співпраці.
Так,
від імені Віталія Івановича, голови, а нині начальника обласної військової адміністрації, хочу вам подякувати.
Дякую.
Раді знайомству, раді вітати в Житомирщині. У нас багато військових, які зараз виконують завдання на передовій, і точно така підтримка для них важлива.
Дякую.
Тому давайте доведемо до 100 цей лік автомобілів.
Дякую. Дякую.
Дякую.